Служба безпеки України викрила на Полтавщині учасників злочинного угрупування, яке залякувало місцевого мешканця Лубен та вибивало неіснуючий борг. За даними слідства, троє громадян України безпідставно звинувачували місцевого мешканця у нібито зневажливому ставленні до них і змушували виплачувати компенсацію. Про це повідомила речниця обласного управління С Б У Інна Усова. За її словами, зловмисники у такий спосіб хотіли вибити близько семи тисяч доларів С Ш А зі свого знайомого. Вони застосовували погрози та фізичне насильство, у результаті чого потерпілий потрапив до реанімації.
За місцями проживання фігурантів було проведено обшуки і знайдено зареєстровано мисливську зброю, пістолети, ножі та засоби стільникового зв'язку із доказами протиправної діяльності. Наразі трьом фігурантам оголошено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Це вимагання, що завдало майнової шкоди в особливо великих розмірах, або вчинено організованою групою чи в умовах воєнного або надзвичайного стану, або поєднане із заподіянням тяжкого тілесного ушкодження.
Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів підозрюваним. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.